Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді гібридний велосипед leon H D вісімдесят. Це сучасний ком'ютер для повсякденних справ, який припаде до душі любителям швидкої їзди на велосипеді містом. Він представлений на двадцять восьмих колесах з розмірами рами дев'ятнадцять та двадцять один в сірому та чорному кольорі. Велобренд Леон – це українська команда, яка створює унікальну продукцію з якісних та надійних компонентів відомих брендів. Купуючи велосипеди Леон, ви не тільки підписуєтесь на позитивні емоції від їзди, а ще підтримуєте нашу економіку і людей, які працюють над створенням і безпосередньо на самому виробництві. Давайте поглянемо, що вони підготували для нас на цей раз. Полегшений гідроформований алюміній шістдесят шістдесят один. Рама має чудовий акуратний міський вигляд. Естетична зварка на перетинах труб зовсім не кидається в очі. Є бонка для фляготримача на нижній трубі. Внутрішня проводка тросів, гальмівний трос проходить під низом верхньої труби. Можна встановити брудозахисні крила, багажник та підніжку. Рульова колонка напівінтегрована один одна восьма дюйма. Вага велосипеда менше тринадцяти кілограмів, це разом з алюмінієвими досить важкими педалями. Для цього бюджета це дуже круто. Ригідна, тобто жорстка алюмінієва вилка з бонкою для встановлення повноцінних крил або переднього багажника. Кермо типу флет алюмінієве з технологією батінгу, яка полегшує деталь без втрати жорсткості. Довжина шістсот п'ятдесят міліметрів – саме те, що потрібно для їзди по місту. Прості та сучасні гріпси з якісної гуми. Втулки алюмінієві на промислових підшипниках під ексцентрики, колесо легко зняти за необхідності. Подвійні алюмінієві ободи, покришки з дорожнім протектором мають чудовий накат на асфальтованій дорозі. Гальмівна система дисково-механічна від фірми Tektro, модель ем двісті вісімдесят, ротори по сто шістдесят міліметрів, гальмівні ручки від Winzip, укорочені для більшого контролю над кермом. Загалом система гальмування на велосипеді чудово підходить для міського пересування та їзди по трасі. Шиманівська касета на вісім зірок, найменша дванадцять зубців, найбільша тридцять два. Доволі поширена та надійна касета. Задній перемикач від MicroShift модель ер ді ем тридцять шість ель.
Непогана перекидка в своїй ціновій категорії служитиме вам багато років при належному обслуговуванні. Система з трьох зірок від Provil двадцять вісім, тридцять вісім, сорок вісім зубців. Працює в парі з перемикачем MicroShift еф ді ем двадцять два. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат, проста та надійна. Педалі алюмінієві, платформи. М'яке сідло з оригінальним наповнювачем від Leon, підсідельний штир довжиною чотириста міліметрів. Тепер, коли ми перерахували всі характеристики та переваги цієї моделі, давайте подивимось на ціну та на конкурентів. На момент створення цього відеоогляду орієнтовна ціна даного велосипеда складає чотириста п'ятдесят доларів. Перелиставши немало інтернет-ресурсів, ми так і не змогли знайти гідних конкурентів. Так, міські велосипеди в даній ціновій категорії є, але коли починаєш дивитись характеристики, то розумієш, що обладнання в них та й технології рами на значно нижчому рівні. Тому, купуючи Leon HD вісімдесят, ви робите одразу декілька правильних речей. По-перше, ви підтримуєте український бренд. По-друге, допомагаєте нашій економіці та людям, які працюють на виробництві. Наразі виробництво, а саме повний цикл збирання велосипедів, було евакуйовано на захід нашої країни з Харкова, після того, як декілька цехів зазнали бомбардувань та значних втрат. Третій пункт – це економія ваших коштів без втрати якості продукту, тому що гарантія на даний байк складає вісімнадцять місяців на обладнання та десять років на раму. А кошти, які заощадили, можна переказати на допомогу. Ну ви знаєте кому. Завжди є кому допомогти, а зараз особливо. Купуйте цей велосипед на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористайтеся можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант. Приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!
Jamendo dot com.